Всім привіт, друзі! Хочу записати коротке відео по тому, як приймати участь у Token-splash від Bybit. Token-splash – це є в нас вкладка на самій біржі, де в нас запускаються різні проекти, і ми можемо приймати в них участь і за це отримувати нагороди в токенах проекту або в U S D T, вже як пропонує сам проект. Це є доволі легка тема, в якій ми зможемо заробляти чуть ли не кожного дня. Для цього всього нам потрібно сто доларів на один аккаунт. Це якщо для депозиту. А щоб зробити торговий об'єм, можна скористатися десятьма доларами. Так що приступимо до самого гайду. Переходимо на ось таку сторінку. В описі під відео я залишу всі необхідні посилання. І так, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо різні проекти, які в нас виходять на Bybit, і ми в них можемо приймати участь. Так, в даний момент ми зараз вибираємо ось цей, нажимаємо Join Now і переходимо на саму сторінку цього проекту. І тут вписані всі умови, які нам потрібно виконати для того, щоб претендувати на нагороду. Тут можуть приймати участь як і старі користувачі, так і нові. Нагороди для нових більші, для старих менші. Я приймаю завжди участь для старих, так як нові аккаунти не купую. Так, що ми тут бачимо? Тут описано, коли ми можемо зареєструватися на дану подію і коли нам потрібно робити депозити. Тут буде кнопка «Зареєструватись на подію». У мене вже зараз по-іншому пише, так як я вже зареєструвався. Так, завтра ми о десятій годині зможемо зробити депозит. Депозит потрібно робити в сто доларів, так як ось тут написано. Внести сто доларів і торгувати. Вносимо сто доларів з якоїсь біржі або через пі ту пі. Потім ми бачимо дванадцятого числа, тобто завтра, в дванадцятій годині ми зможемо зробити торговий об'єм. Торговий об'єм робити бажано на відкатах самої ціни. Після того ви виконаєте усі умови, ви будете претендувати на нагороду п'ять доларів. У кожного проекту є свої індивідуальні нагороди. Хтось роздає свої токени, а хтось роздає пряму нагороду в U S D T. Ви вже самі вирішите, чи вам приймати участь в цьому проєкті, чи ні. Робити об'єм можна як і від десяти доларів, і вище, це вже за вашим бажанням також. Ось, ще є сама вкладка в самому додатку в телефоні, називається OtX або Token-splash. Переходьте туди і також ви можете приймати участь телефону і відслідковувати, чи не виходять нові проекти. І також, якщо ви хочете взаємодіяти більше аккаунтів, щоб не переплачувати вам за депозити на інші аккаунти, можете робити внутрішні переводи, вони є без комісії. Головне просто правильно вводити свою U I D, свій U I D номер, який у вас є. Ось. Ось цей номер вам потрібно правильно, головне його вводити. І все. Таким чином ви переводите між аккаунтами свої кошти. І можете без комісій поповняти свої аккаунти. Ось так виглядає аккаунт, який претендує на нагороди. Ось ми зареєструвались і зробили торговий об'єм.
І все, всі умови виконані. Таким чином ми претендуємо на всі нагороди. Повторюю, тут може приймати участь як і нові користувачі, так і старі. Але відрізняється все тільки в нагородах. Ось як ми бачимо, для старих користувачів сто хай, а для нових чотириста. В три рази більше. Приймати участь у Token-splash однозначно потрібно, так як іноді тут проекти дають хорошу котлетку заробити. От як недавно було, вже не пам'ятаю, який це проект був, то я зміг винести з одного аккаунта по шістдесят п'ять доларів. І це, по суті, я на нього затратив одну-дві хвилинки свого часу. Я проганяю по декілька аккаунтів переважно. Це врахуйте, скільки можна заробити за місяць декількох таких проєктів. Є мізерні, так, по п'ять, по десять, але це теж нормально. Місяць лутати там з декількох аккаунтів собі спокійно можна по декілька сотень доларів. Так що <clears throat> ви вирішите самі, чи потрібно вам це чи ні. Але в будь-якому випадку я вважаю, що ця інформація була корисна для тих, хто ще не був в курсі, як це робити і що взагалі це є таке. Так що всім дякую за перегляд цього відео, підписуйтесь на канал, а також підписуйтесь на мій Telegram-канал, там є всі актуальні темки, роздачі по криптовалюті. Всім дякую, до зустрічі у нових відео.